Вітаю усіх, хто цікавиться останніми подіями в місті. З вами у студії Володимир Курбатов. 38-річчя Южного вже позаду, проте святковий присмак залишився й досі. Гігантська сковорода, величезні кондитерські вироби, концерт Гаріка Кричевського та визнання обдарованих дітей Южного. І ще багато цікавого ви зможете подивитися у програмі «Щоденник свята». А це Южненські новини, і ми розпочинаємо. Під час святкування Дня міста маленькій Даші Шаргородській було зібрано близько 11 тисяч гривень. Деякі южненці виступають проти будівництва пам'ятника Небесної Сотні. Ремонт на 5 мільйонів. Поліклініку продовжують реконструювати. Під час святкування Дня міста по Южному було встановлено скриньки для допомоги маленькій мешканці міста Дарині Шаргородській. Вона потребує дорогої операції на серці. Для хірургічного втручання необхідно 37 тисяч євро. Під час святкових заходів було зібрано більше 11 тисяч гривень. Допомогти у зборі коштів можна, перерахувавши гроші на картку Приватбанку за номером 51 68 75 53 67 15 52 78 на ім'я Кашицина Олена Дмитрівна. За додатковою інформацією звертайтеся телефоном 099 51 66 821. Збір коштів триває, і кожен небайдужий може долучитися до доброї справи, адже чужих дітей не буває. В цілому святкування Дня міста пройшло спокійно. У міському відділі поліції повідомляють, що за вихідні до чергової частини надійшло 12 заяв. Найбільш резонансним став випадок зі спробою нападу 17-річного хлопця на підприємця. Інцидент стався в центрі міста. Свідками пригоди стало багато людей. За повідомленням правоохоронців, підліток намагався вдарити чоловіка ножем. Постраждалого швидкою доправили до Южненської лікарні. Медики оцінили стан хворого як середньої важкості.
24-го <clears throat> о 21:55 до нас доставила швидка медична допомога молодого чоловіка 89-го року народження, жителя міста Южне, не працюючого, з діагнозом колото-різані рани тім'яної частини голови. Хірурги визвали ургентного хірурга, хірурги надали медичну допомогу, госпіталізували ми його, понаблюдали до сьогоднішнього дня, і сьогодні він виписаний на амбулаторне лікування. Тобто там чогось такого трагічного, слава Богу.
По даному факту порушено карну справу за статтею 115 Кримінального кодексу України «Замах на вбивство».
Ситуацію з приватизацією Одеського припортового заводу обговорювали у Києві. На слухання запросили народних депутатів, представників Фонду держмайна, Міністерства економічного розвитку та торгівлі, Антимонопольного комітету, Національного антикорупційного бюро, Генеральної прокуратури, НАК «Нафтогаз України», державних підприємств «Укртрансхімаміак», Держзовнішінформ, а також науковців, експертів та представників організацій громадського суспільства. Крім того, на засіданні були представники Одеського припортового заводу та міста Южного. Інтереси міста представляла заступник міського голови, начальник фінансового управління Людмила Паскаль.
На этом предприятии работает порядка 4000 человек. То, что это предприятие формирует бюджет города Южного. И особенно в условиях того, что мы уже получили цифры бюджета и мы уже готовимся к принятию бюджета 2017 года, а цифры я сегодня озвучила на аппаратном совещании, они очень нерадостные. И сегодня город недополучает чуть больше 2 миллионов в месяц. Для нашего города это существенные цифры. Но это как такой спич представителя власти. А если говорить о том, я об этом тоже сказала, что 4000 работающих, это практически каждый житель города почувствовал проблему с заработной платой. Люди сегодня зарплату не получают. И глава Фонда государственного имущества закончил свою речь о том, что если мы не запустим Одесский припортовый завод до зимы, то на весну нас ожидает большой капитальный ремонт. Нет, нас ожидает, возможно, нас ожидает большой капитальный ремонт, но кроме того, входя в зиму с людьми, которые не получают заработную плату или получают в каком-то минимальном размере, мы ожидаем просто большую социальную проблему. Ее нужно решать и нужно решать срочно.
В Києві тривають переговори щодо Одеського припортового заводу. За нашою інформацією, міський голова Володимир Новацький в ці дні присутній на низці нарад, де обговорюють нову стартову ціну підприємства. За попередніми даними, торги мають відбутися у листопаді цього року. Також обговорюється питання щодо відновлення роботи ОПЗ. Можливо, газ на завод подадуть 1 жовтня. Южненці обговорюють доцільність будівництва пам'ятнику Небесної Сотні в Южному. Пост на цю тему з'явився в соціальних мережах. Активісти навіть створили петицію на сайті «Розумне місто». Проте зараз цей документ знаходиться в розділі опитування. Наш журналіст Юлія Гринишина поспілкувалася з автором петиції та з управлінцями. Що їй вдалося дізнатися, дивіться далі.
Пост про встановлення пам'ятника Небесній Сотні в соціальній мережі ВКонтакті зібрав більше 300 коментарів. Більш за все людей обурила сума у 1 мільйон гривень, яка буде витрачена на пам'ятник та благоустрій. В обговоренні жителі Южного звинуватили міську владу в нерозумній розтраті бюджетних коштів.
Лучше бы за газ заплатили городу на отопление, а памятник он никуда не денется, можно и до лучших времен отложить, если эти времена настанут. Ігор Мангуплі, користувач соцмережі ВКонтакті.
Книг в школе нет, цены на отопление подняли так, что людям кушать нечего будет, в больнице нет лекарств. Многие семьи уже голодают, а они памятник ставить собрались. Мы зимой обогреваться и есть памятник будем. Бюджет города – это не личные деньги депутатов и мэра. Ганна Пузанова. Пир во время чумы иначе не назовешь. Нелля Браславец.
В процесі обговорення у деяких мешканців виникла ідея створити петицію на сайті «Южне розумне місто». Активісти в такий спосіб намагались вплинути на южненських посадовців. За словами автора петиції, людей обурює, що влада прийняла рішення встановити пам'ятник, не погодивши це з громадою міста.
Честно говоря, это не то, что меня не устраивает. То есть я хочу, чтобы были проведены какие-то голосования, слушания. То есть как будет решать уже население, так как бы с этим мы должны считаться. Если это местные деньги, то есть если это деньги, как я понимаю, действительно именно города, то есть значит, это город должен решать, как я понимаю. Если люди голосовали за мэра, если люди голосовали за депутатов, в программе, насколько я помню, ни у кого не было указано то, что будет установлен памятник Небесной Сотне. То есть все говорили о том, что будет улучшаться жизнь города, о том, что будет улучшаться благосостояние, о том, что будут решаться какие-то первоочередные насущные проблемы. То есть власть обязана выполнять свои обещания. Не чтобы эти деньги направить на уменьшение себестоимости тарифов, эти деньги просто направляются на монтаж памятника. Это довольно-таки крупная сумма. И, соответственно, не чтобы улучшить жизнь горожан, просто сейчас наша городская власть, она об этом не думает, она просто думает о том, чтобы установить этот памятник.
На сайті «Южне розумне місто» петиція була замінена на опитування. Модератор сайту запропонувала таке рішення, аби автор не чекав 90 днів.
Згідно наших правил, петиція набирає 100 голосів по нашому місту протягом 90 днів. Я особисто, як модератор, не несу відповідальності за те, що за 90 днів ви зберете чи не зберете голоси. У нас вже є приклад хороший, що петиція набрала голоси за 4 дні, але люди цим займалися. Люди її рекламували, люди самі проводили опитування, чуть не за руку приводили нових користувачів на розумне місто. Я велике дякую їм за це. Тому було прийнято спільне рішення з заявником, що, можливо, все-таки думку почути, і там в опитуванні є таке, скажімо, можливо, додаткова опція, щоб запропонувати відповіді різні.
Керуюча справами виконкому зазначила, що не розуміє причину невдоволень з боку южненців.
Сума на самий пам'ятний знак смішна, люди. Якщо от буде повний.
Лариса Шигіда уточнила, що пам'ятник створюється на честь усіх загиблих за незалежність України. Крім того, вартість самого пам'ятнику – 70 тисяч гривень. 1 мільйон виділені на благоустрій території та заміну тепломережі.
Якщо щось людям не подобається, я думаю, що треба починати не з петицій.
Треба прийти і запитати, а що відбувається? Може, якщо б вони отримали пояснення з цього приводу, в них би і не було бажання в такому маленькому містечку починати не з того боку. Ми всі відкриті, ми працюємо кожного дня, наші телефони відомі всім, мій особисто і інших працівників виконавчого комітету. Тому, якщо є питання, приходьте і запитуйте. До мене не звернулася ні одна людина з приводу того, а що там відбувається. Сума на самий пам'ятний знак смішна, люди. Якщо от буде повний вже кошторис цих витрат, найбільша сума пішла на те, щоб закопати ту трубу. Бо це важкі якісь специфічні роботи. Це була теплотраса, яка була зверху на землі. Вона прикрашала наше місто? Я вважаю, що ні. Тепер та теплотраса, там, де їй належить бути, зроблено доріжку велику, замощено великий кусок, де люди зможуть ходити, гуляти з колясками, будуть встановлені лавки. Сам пам'ятний знак – це одна, може, я не знаю, там 30-та від того благоустрою. Благоустрій, да, він дорогий. І що нам розібрати благоустрій, відмінити в нашому місті, тому що сьогодні це дорого? Да, це дорого. Но поки були гроші, ми це робили. Не буде завтра грошей, ми не будемо цього робити. Але встигли зробити багато в місті, полаштувати багато доріжок, зробити якісь нові місця відпочинку. Чому цього не робити було, коли була можливість?
Будівництво пам'ятника розпочалось більше місяця тому. На території біля Свято-Покровської церкви завершилися основні роботи по капітальному ремонту теплотраси. Зовнішні труби заклали в траншею. Наразі відбуваються роботи з благоустрою скверу. На території будуть зелені насадження, встановлені лавки та зовнішнє освітлення. Фундамент під пам'ятний знак вже готовий. Підрядником виступила фірма «Берег мрій».
Памятником занимается фонд коммунального майна, а мы благоустраиваем территорию и делаем фундамент. Вот, и производили работы по теплотрассе. В общей сложности это до миллиона гривен. Памятный знак планируют устанавливать в первых числах октября, и сразу начнется облагораживать из гранита фундамент и ступени памятника.
А то есть сейчас вы ждете, пока будет готов памятник, да?
Да, сначала, да, ну, фундамент полностью готов, набрал свои прочности.
В принципе, эти ступеньки, все готово, да?
Вот. А сейчас созванивались с кузнецом, он До конца месяца закончит выполнение памятного знака, и монтаж будет производиться в начале октября.
Відкриття пам'ятного знаку заплановано на 14 жовтня, в День захисника України. Монумент представлятиме собою трьох журавлів.
Ремонт в поліклінічному відділенні Южненської міської лікарні триває. Міський голова разом з начальником УЖКГ особисто побували на будівництві. Представники міської влади оглянули хід робіт та внесли корективи. На ремонт з міського бюджету виділено близько 5 мільйонів гривень. Спостерігала за процесом Юлія Гринишина.
Основна частина робіт з реконструкції фасаду виконана. Будівництво мало підійти до завершального етапу в кінці вересня. Через нещодавню сильну зливу ремонт триватиме більше, ніж планувалось.
Там спеціальний матеріал, вогненебезпечний, але у нього є така властивість, він втягує вологу. А поверх цього матеріалу там ще буде три слої. Перший – це сітка, другий – металева сітка, чотири слої. Зверху спеціальний матеріал для того, щоб на нього наносити краску, а потім покраска. І оскільки дощ виявився дуже інтенсивний, то дуже багато вологи втягнуло в себе цей матеріал. От ми будемо ждати ще днів 10, поки він просохне. Якщо, не дай Бог, ще один дощ, то ще, ну, оскільки це питання тендерне і там є терміни, то складений відповідний акт про те, що погодні умови не відповідають.
Міський голова проконтролював, як відбувається утеплення фасаду. Також побував у приміщенні, в якому будуть зберігатись дитячі візочки. Офіційна делегація оглянула ремонт туберкульозного відділення. Реконструкція фасаду – це завершальний етап капітального ремонту поліклініки. Роботи були розпочаті близько 5 років тому. За цей час вдалося провести ремонт всередині приміщення та реконструювати дах. Повний комплекс робіт обійшовся міському бюджету більше ніж в 10 мільйонів гривень.
Цены меняются каждый день. Так же, как, например, и мы мэрию строим, и постоянно изменения, постоянно даем на экспертизу. Нам экспертиза делает поправки какие-то. И все из-за того, что цена на материалы меняется, растет, цены на заработную плату растут. И все это такие работы нужно проводить как можно быстрее, чтобы не растягивать ну, на длинный период. Здесь так, то пару метров принадлежит поликлинике, то пару метров городу. И опять-таки меняется, ну, скажем так, метражи. Я думаю, что сейчас мы на сессии утвердим Территорию поликлиники. И с этой поликлиники уже будут смотреть работники поликлиники, так как мы сделали, прикрепили территорию к больнице. Надо ли забор? Может, надо забор сделать, зеленый забор из кустарников, и будет достаточно. Я противник больших заборов, это не по-европейски, скажем так.
Завершити будівництво планується приблизно через 2 тижні. Окрім ремонту в поліклініці, наступного року запланований благоустрій. Буде проведення озеленення території та викладена тротуарна плитка.
Ремонтні роботи будинку по вулиці Приморській завершились. Стіни утеплені та пофарбовані у теплі пісочні тони. Новий фасад виконано у єдиному ансамблі із сусідньою висоткою та багатоповерхівками на вулиці Григорівського десанту. Будинок утеплювали базальтовими плитами та пінопластом товщиною 10 см. Проект утеплення будинку здійснювався за програмою 50 на 50.
Жители оплачивали только свои торцевые стены, получается, то, которые у них выходили, а город уже брал полностью дальше на себя. Это и балконы, общие места пользования, цоколь и верхние этажи, техэтаж, и с лифтовой, то есть это брал на себя полностью все расходы. Работы выполнили качественно, быстро и современно.
Наразі всі висотки по вулиці Приморській та Григорівського десанту є утепленими. Наступний будинок на черзі – проспект Миру, 16. На День міста відбулось урочисте відкриття нового дитячого майданчику. Площадка відкрилася на подвір'ї будинку 11 по вулиці Приморській. На встановлення ігрового комплексу та благоустрій з міського бюджету було витрачено 480 тисяч гривень. На святковий захід завітали сім'ї з дітьми та южненські посадовці. Не обійшлося і без сюрпризів. Бачили нові гойдалки Юлія Гринишина.
Ігровий дитячий корабель пришвартувався на подвір'ї будинку 11 по вулиці Приморській. Майданчик представляє собою комплекс гойдалок, які розраховані для дітей різного віку. Кожен малюк обрав для себе найцікавішу. Гірки, гойдалки, дитячі будиночки переповнені дітлахами. На свято завітала клоунеса, яка розважала дітей конкурсами та забавами.
Классная площадка, я всегда хотел такую площадку. С друзьями в догонялки еще можно бегать, можно с горок скатываться.
А где вы с друзьями раньше играли?
Раньше на том поле в футбол играли.
Очень удобно, мы живем в этом дворе и пройти мимо нее просто не можем. Ну, единственное сложное, что теперь детей очень сложно оторвать от этой площадки. <laughs> Вот, но это очень радостно. И просто теперь это стало таким центром встречи для родителей, для детей и для знакомства родителей. Это мы просто узнали, что у нас во дворе столько детей, <laughs> и это очень здорово.
Майданчик з'явився на Приморській 11 не випадково. В цьому будинку проживає депутат Южненської міської ради Людмила Левицька. Вона представляє інтереси мешканців цього дому.
Все началось с разговора с одной жительницей моего дома, у которой есть маленькие детки, Ирина. Она говорит: было бы хорошо, чтобы В нашем доме на территории, придомовой территории была детская площадка. Вот с этого все началось. Это было давно. Вот, просто был разговор. А потом, когда уже депутатский корпус рассматривал строительство детских площадок в нашем городе, депутаты поддержали, были выделены средства.
Монтаж ігрових комплексів розпочався в кінці серпня. Виконувала роботи фірма-підрядник «Леон». Наразі залишилось провести роботи з благоустрою. Заплановано встановити додаткові лавки, смітники, зовнішнє освітлення. Також будуть створені пандуси та доріжки для візочків.
Уже такая общегородская программа, мы уже несколько лет подряд. Тогда вы объявили о том, что мы будем в городе стараться благоустраивать наш город, в том числе строительством детских площадок в городе. И сначала был план построить в каждом микрорайоне, выполнили, сделали, большие такие якорные центральные. А затем уже пошли, давайте дальше теперь идем по крупным дворам, где у нас живет много людей, где жителям удобно рядом с домом собираться. Надеюсь, будет долго работать, и очень хочется, чтобы все-таки и жители относились с пониманием. Дети площадки не ломают. Площадки детские у нас ломают взрослые дяди, которых иногда отсюда в разном состоянии надо вывозить, увозить, потому что им почему-то вспоминается детство, они хотят покататься на карусельках, но, к сожалению, на это все-таки не рассчитано на вес в 100 килограмм и более.
Цього року в місті з'явилось 4 дитячі майданчики. Спочатку на міському пляжі, потім у дворах будинків 23, 26 по проспекту Миру та Приморській 11. Надалі встановити ігрові комплекси планується на подвір'ях 4-го мікрорайону.
І на завершення випуску відключенню воду та електропостачання бути згідно розпорядження міського голови через планові роботи Комінтернівським РЕМ на дільниці Берегова Сичавка тимчасове припинення подачі води та електрики відбудеться 27 вересня з 8:00 до 17:00. Дитячі садочки та школи працювати не будуть. І наразі це всі новини цього випуску. Я прощаюся з вами до середи, 28 вересня о 21:00. Южненські новини вийдуть в ефір зі свіжою порцією новин. Тож залишайтеся з нами і будьте здорові!